Ця споруда з загадковою назвою «Авто» насправді має бурхливу історію. Протягом 4 років тут незаконно функціонували автомийка та кафе, які заважали спокійно жити місцевим мешканцям. На останній сесії міської ради могли узаконити та відповідно відновити діяльність закладу. Тож люди, не зволікаючи, звернулись до народного контролю. Місто Луцьк, вулиця Ковельська. 7 років тому один з місцевих підприємців отримав дозвіл на спорудження тут цегляних гаражів. За лічені місяці на цьому місці з'явилася автомийка. З того часу мешканці сусідніх будинків втратили спокій. Сюди приїздили клієнти навіть уночі.
Коли просто мили щось як так, було не дуже шумно. А коли почав працювати пилесос, там страшні децибели, і так і вони завивають. Тоді було погано, дуже погано людям.
Як ми ходили до них і на автомийку ходили, просили: хлопці, виключіть, закрийте.
Вночі.
Вночі ходили, вона ходила додому до хазяїна автомийки.
Да, щоб вони припинили. Вони на нас прислали дільничого міліціонера.
Інспектора <clears throat> прислали.
Що ми заважаємо працювати. Не вони нам заважають Жити тут і відпочивати, а що ми заважаємо їм працювати.
Ми заважаємо їм працювати.
Разом з автомийкою тут з'явилося і кафе. Місцевих мешканців дивує той факт, що довгий час заклади функціонували без потрібних на це дозволів. Заступник головного архітектора міста у розмові з нашою знімальною групою підтвердив, що це самочинна реконструкція гаражів під автомийку та кафе.
Він не мав права, да, він не мав права функціонувати так. Він самовільно захопив кусок землі, він самовільно зробив реконструкцію і там працював без дозволу, без всяких документів.
Народний контроль звернувся до самого підприємця, аби почути пояснення його дій. Однак коментарі від нього ми так і не дочекались. Ви там обміркували з своїм представником чи?
Обміркували, обміркували. Ні, ми не будемо, Дмитро, з вами. Він же ж вам сказав.
Незважаючи на низку порушень, депутати міської ради винесли на сесію питання про узаконення автомийки і кафе. На скарги людей вони не зважали. Після втручання громадських активістів це питання таки зняли з розгляду.
Прийнято.
Просто зняти це не вирішення абсолютно питання. Тому давайте приймемо якісь рішення або доручити управлінню земельних ресурсів, щоб на наступну сесію нам запропонували спільно з комісією якусь пропозицію по даному об'єкту.
Депутат міської ради, координатор народного контролю на Волині Павло Данильчук пропонує розставити всі крапки над «і» та нарешті змусити бізнесмена дотримуватися закону.
Будемо домагатися від обласної прокуратури і інших інспекцій, що вони провели перевірку та зобов'язали цього підприємця привести ту самовільну забудову і переобладнання гаражів у відповідність до норм.
Ми будемо контролювати хід цієї справи. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.